Дбаючи про природу, шанують героїв та їхні подвиги. Вихованці Криворізького ліцею номер 123 взяли участь у озелененні скверу захисників України, що розкинувся поблизу житломасиву Карачуни. Одна з 18 ліцеїстів та ліцеїсток, які долучилися до заходу, Софія, яка дбає про зелені насадження не вперше. У місті вже ростуть посаджені її рукою клени. А цього разу на колишньому пустирі дівчина висадила рідкісні для нашого міста та країни рослини – павловнію.
Це дуже велика рослина, дуже гарна при цвітінні. Це із сімейства листових. Вона також, як всі, на осінь скидає листя та дуже гарно цвіте. Я дуже б хотіла через 10 років, коли воно буде велике, прийти сюди, подивитися, розповісти, як ми це саджали.
Софія – представниця учнівського лісництва «Дубочок», створеного на базі ліцею у 2012 році, яке об'єднало школярів старших класів.
В цьому році ми в зв'язку з подіями, які відбуваються в країні, постійними тривогами, локацію обрали ближче до навчального закладу, а це саме сквер захисників України. Так що цю територію облаштовуємо, щоб вона була зелена і відповідала тому своїй назві, що це для захисників України, що це територія і для них також, і для того, що ми і таким чином їх підтримуємо. І бажаємо всім нам найшвидшої перемоги.
Посадковий матеріал ліцеїстам за традицією надав Криворізький лісгосп. Їхня співпраця із учнівським лісництвом триває від початку його існування.
Привезли саджанці дуба, клена серебристого, павловнії, спіреї. Ми хочемо, в такі крутні часи озеленяти наше місто.
А ще висаджували і калину – знаковий для нашої культури чагарник. Одним з завсідників екоакції на Карачунах залишається й пан Віктор, який роками мріяв про таку зелену зону у рідному мікрорайоні. А зараз власноруч втілює мрію у життя.
Ще рік тому тут був пустир, нічого не було. А зараз ви самі побачите, що тут знаходиться. Сьогодні ми продовжуємо висаджувати дерева. В наступному році ми будемо продовжувати, але висадка в основному восени, а літом полив і будемо за цим за всім наглядати.
Криворіжці мають надію, що усі дерева приживуться. Пустир перетвориться на зелену зону відпочинку, і в омріяному сквері вже незабаром вони разом із захисниками відсвяткують перемогу України. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.